Вітаю, друзі! Як відомо, Республіканська партія США вже висунула свого офіційного кандидата, ним став Дональд Трамп, а от Демократична партія досі цього не зробила. Більше того, стало відомо про те, що вона перенесла висунення свого кандидата аж на початок серпня. І, можливо, ну неможливо, а точно це пов'язано із невдалими дебатами Джозефа Байдена із Дональдом Трампом, і в результаті яких стало очевидно, що вік Джозефа Байдена має дуже велике значення в цих перегонах, і він грає проти цього кандидата. Він явно за останні роки здав в ментальному і в фізичному плані. Нещодавно було оголошення про те, що Джозеф Байден захворів на ковід. Невідомо, правда це чи ні, але це дало йому привід піти на самоізоляцію і абстрагуватися, відійти від тих інформаційних потоків і тиску публічного і з боку демократів, і з боку спонсорів партії на Джозефа Байдена, яка, який постійно зростає з моменту проведення цих дебатів для того, щоб він е, знявся з виборів. Спочатку, після дебатів, Джозеф Байден спробував застосувати різні інформаційні технології, ну, відпов... вірніше, його команда, е, які би е, зняли цю напругу і негатив щодо цих дебатів, однак їм це не вдалося. Кілька спонсорів, великих спонсорів Демократичної партії відмовилися, затримували, затримали платежі. Почався серйозний тиск однопартійців Джозефа Байдена, не публічний, а, щодо, а деякі з них і публічно почали закликати його зняти свою кандидатуру. І врешті-решт сьогодні стало відомо від кількох високопоставлених демократів про те, що на вихідних цілком можливо, що Джозеф Байден ухвалить рішення про зняття своєї кандидатури. Я вважаю, що це буде позитивне рішення для демократів. Воно, в залежності від того, якщо вони оберуть вдалу молоду кандидатуру, влиє нову інформаційну, образно кажучи, кров в їхню передвиборчу кампанію і е, дозволить наростити динаміку передвиборчих перегонів. Але тут цікаво нам поміркувати ще й над тим, як працює політична і публічна система у Сполучених Штатах Америки. Що все-таки е, не, там, не використовуються якісь там епітети негативні тощо, тощо, але інформаційний тиск, публічний тиск інтелектуалів, політиків, журналістів, пересічних громадян, він формує суспільне поле в такому контексті, що політик прислухається до цього тиску і реагує на нього. Тобто Це є своєрідна форма відповідальності політиків перед виборцями. В той час, коли з дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас, коли до влади прийшли, прийшов Зеленський та його шапіто, влада повністю ігнорує думку інтелектуалів, думку людей, думку інституцій і лише з допомогою маніпулятивних технологій відволікання уваги людей від одного скандалу до іншого старається підтримувати свій рейтинг. В цьому їм, звісно, допомагала і повномасштабна агресія Російської Федерації, яка перетворила Зеленського з кривенької качечки української політики на незламного боневтіка. Слава Україні!